Сьогодні Кременчуцька газета виходить на вулиці нашого міста, аби дізнатися, чого бояться кременчужани.
Початку війни масштабного.
Ой, війни, звісно.
За дітей ми боїмося.
Що мене найбільше турбує, це війна, війна в Україні.
І як ми переможемо, у нас все буде добре.
Я так думаю.
Я нічого не боюсь, бо я мужчина. А от ті, що тікають, то не мужчини.
Нічого.
Дівчатка, о, дякуємо вам, нашим захисникам. Дівчатка, а ви що скажете?
Війни, бо, війни боїмося.
Боїмося, боїмося. Ми ждемо мира, мира ждемо.
Як ми переможемо, у нас в Україні все ж буде.
Тільки перемога, нам більше нічого.
Навряд чи в нас буде все добре.
Всі наші землі.
Наступить перемога, ми переможемо, у нас все буде добре.
Так, і все буде добре. Головне, щоб тільки перемогли наші хлопчики.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року поділив життя кременчужан, як і всіх українців, на до і після. Тож не дивно, що зараз наші земляки бояться найбільше одного – війни. І прагнуть таке ж до одного – до перемоги.